Давай, братан.
Головне, щоб ракета попала в ціль, не встигла заховати ворожа броньована техніка. Шикарні. Особливо, коли горить дуже, дуже. Піднімається моральний дух, бойовий дух особового складу. Всі довольні, всі давай, зразу як тільки горить техніка, зразу всі заряджаються до бою, до бою. Танки палили ми, БТРи, БМП палили, наш підрозділ. Давав жару, хорошо палили тут.
А ти особисто що палив?
Я БМП.
З піхотою без?
З піхоти. Ну, і нам поступив сигнал, що має бути прорив російської групи. Стояли вже в бойові. Коли я побачив, що виїхала група, я одразу доповів, прийняв, як то сказати, дав команду операторам заряджати. Зробив пуск, в разі чого було знищено БМП разом з мехводом і особовим складом піхоти.
Куди попав?
Попадав я бив у передній відсік, в мотор бив. Близько 40 броньованої техніки, одиниць, да, так.
Знищив.
Опит, опит, і ще раз опит треба. Що далі боротися, виганяти, старатися, гнати їх до кордонів. Лишнього нам не потрібно, нам свою державу відбити, свої кордони і все. Хлопці заряджені, мотивовані. Тільки вперед, вперед, ні шагу, ні кроку назад, як то кажуть.